Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Зал, який вміщує сотні людей, заповнений. Тим, кому не вистачило місця, слухають стоячи. Більшість цивільні прийшли дізнатися про нову для української та й загалом для армії світу структуру сил безпілотних систем. 20-річний Данило має намір мобілізуватись, утім поки знайомиться зі специфікою роботи у війську.
Я вже залучений до виробництва дронів і розглядаю такий варіант, як мобілізація в майбутньому. Тому і вирішив відвідати, почути, як відбуваються всі процеси.
За освітою хлопець-інженер, тому каже, цей фах підходить саме для сил безпілотних систем.
Збирав як і звичайні камікадзе, так і щось більше, цікавіше. Інтерес з'явився зовсім випадково, оскільки щось нове, цікаве, так само, як і ця презентація.
Агітувати вступати в батальйони прийшов співак, а нині штаб-сержант Збройних сил Олександр Ярмак.
Проводимо такі зустрічі приблизно раз на місяць і проводимо не тільки в Києві, у нас такі зустрічі вже були у Львові, у Дніпрі. Будуємо комунікацію, тому що зараз дуже багато інформації про те, що у нас там проблема з мобілізацією, але я переконаний в тому, що у нас проблема з комунікацією. От коли комунікація вибудована правильно, то ось така кількість людей приходить самостійно.
Війна – це не тільки про бойові дії, каже Олександр, це ще й надійне забезпечення за спиною.
Війна – це про організацію процесу, тобто сам вже бойовий процес – це 30-40% від загальновійськових процесів. І нам потрібні всі. Нам потрібні логісти, нам потрібні повара, нам потрібні юристи, тобто люди, які організують процес вже для бойових підрозділів.
Самі ж бойові підрозділи відповідають і за повітряний компонент, і за наземний, і за морський, каже командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський. І додає основні цінності роботи – креативність, технології та розум.
Наша мета – зберегти життя нашого воїна своїми зусиллями, своїм потом, інколи навіть кров'ю. Ми говоримо не тільки про те, що ми асиметрично відповідаємо масованому сильному противнику. Ми маємо збудувати фундаментальну систему, яка буде боронити і забезпечувати безпеку нашої держави на довгі роки.
Поруч із залом на охочих чекають рекрутери, які готові дати консультацію кожному. Записатись – це ще не означає мобілізуватись. Це перший крок, аби краще зрозуміти здібності та знання людини, відтак підібрати потрібну спеціальність.
Люди мають можливість горизонтально комунікувати з представниками сил безпілотних систем, з лідерами суспільної думки, і діючий військовослужбовець, і цивільна особа, яка найближчим часом планує стати до лав Сил оборони, приходить, задає питання, які її цікавлять, і отримує на ці запитання відповіді.
Тут запевняють, кожен, хто хоче вступити до лав сил безпілотних систем, потрапить саме у вибраний підрозділ.
Ми до людини прикріпляємо відповідального менеджера, умовно так скажемо, який супроводжує людину ТЦК ВЛК, знову ТЦК і відрядження на базову військову підготовку. Чому людина не може від нас потрапити в інші якісь роди військ? По одній простій причині, тому що вона потрапляє на базову військову підготовку в наш навчальний центр, який підпорядковується силам безпілотних систем.
Попри те, що це новий рід військ, військовослужбовці показують свою ефективність. У перспективі, каже керівник відділу комунікацій, збільшать кількість навчальних центрів для підготовки бійців.
За ці 2 місяці ми ще не встигли набути навіть мінімальні спроможності, але наші підрозділи, зокрема і за кордоном, вже виконують спеціальні операції, надаючи дуже ефективний результат.
Всі наші зусилля працюють на те, аби раз вмирали вороги, два виживали наші хлопці на лінії бойового зіткнення.
Олександр Кривокульський, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».